Тру на тертку отаку велику цибулину. На мілку тертку тру картоплю. Якісь такі мілкі тертки тут, що просто зовсім <laughs> непонятно, як на них терти. Другу картошину тру на оцю тертку, тільки трошки не прижимаючи. Ні, все-таки, мабуть, що на цю треба. На мілчу. Трем на мілчу. Все. Бачите, скільки рідини? Значить, нам її треба що? Відцідити якимось чином. Будемо цідити. Ось таке сито. Оце, що я натерла, сюди. Прижимаю трошки ложкою, перекладаємо його в тарілку. Добавляю ложку муки. Після крахмал я зараз трошки юшку злию, а крахмал заберу сюди. Кладаю назад в цю тарілку. Тут буде удобніше мені просто перемішати. Солю і перчу. В сковорідці обжарила грибочки, додала до них трошечки такої, якби зовсім-зовсім пісної, ну, якби буженіни, скажімо. Посолила, поперчила і додаю сюди сметани. От стільки. Бачите, яка сметана, не хочу від ложки відставати. Перемішую. Оцю нашу суміш сюди викладаю. Розрівняли гарно. От. І накриваємо кришкою. Пробуємо перевернути. Відкриваємо. Відкриваємо. Оце ті гриби, що ми робили. Я їх кладу на оцю сторону, бачите? Може, не всі, може, не всі. Розрівнюю. Отут. Так розрівнюю. Вони до краю доходили. Тепер отут у мене є отак нарізаний трошки сир. Бачите, я собі добавлю ще трошки сира. А тепер просто оцей кінчик, да, що в нас отут, ми його просто отак от закидаємо сюди. Закриваємо кришечкою і лишаємо його ще хвилини буквально одна-дві. Відкриваємо, витягаємо наш любимий дерун.
О, дерун, не дерун, а деруніще. Так, зараз подивимося, який він в розрізі. У нас там дуже смачна начинка. Бачите, які там грибочки, там сир, там шинка, сметанка. Дуже-дуже смачні. І тут ще сметанкою. Отак от. Клас. Ну, всім приємного і гарних вам свят.